Майже ніхто не знає, що в українському війську служить зараз майже п'ятдесят тисяч жінок військових. Це дуже багато. Я подумала, що ми могли б зв'язати з тридцять сьомого по сороковий, сорок перший розмір теплі шкарпетки на зиму, щоб дівчата могли і працювати, і зберегти своє здоров'я. Бо спочатку я виклала пости в місцевих опольських та групах в околицях, спитала, хто може в'язати і хто може надати нитки. Так зібралося десь десять людей, які готові були в'язати, і плюс-мінус стільки ж, скільки людей, які віддавали нитки. Ми створили групу у WhatsApp, і тепер дівчата там пишуть: у мене є нитки, кому треба. Зустрічаються, самі обмінюються і вже в'яжуть. І тоді цей процес пришвидшився, але все одно нам потрібні ще волонтери, нам потрібні ще нитки, потрібні руки, які будуть в'язати. Тобто, якщо хоче хтось доєднатися, посилання на групу WhatsApp ми залишимо. Ми вирішили передавати двома партіями, бо хочемо зв'язати якнайбільше. Перша партія поїде десь за тиждень, повезуть волонтери прямо з Ополя. А наступна партія поїде, я думаю, десь за місяць. Ми ще дов'яжемо, може хтось долучиться, їх стане більше. І ми передамо автобусом на Львів, а далі зі Львова ми передаємо у фонд «Землячки». Це фонд в Україні, який опікується дівчатами в Зе Се У, і вони вже вкладають в пакуночки індивідуально, тобто вони знають, що у такої дівчини такий розмір, вони їй кладуть е, якісь засоби гігієни, е, якщо дівчина замовляла взуття, то вони їй кладуть взуття, і також вони під цей же розмір кладуть їй шкарпетки.